Благословенний Господь наш, який наблизив нас до себе. Хочеться про це йому подякувати і прославити Його за це, що ми зараз з народом Його, що ми зараз на місці, де читається Слово Його, де ми зараз там, де звершуються молитви і там, де прославляється ім'я Ісуса Христа. Це є дуже добре для нас, Бог в цьому проявив до нас своє благо. Хотів би сьогодні сказати те, що на серці у мене, і хай Господь поможе передати ці слова, які маю в своєму розумі, щоб сьогодні поділитися із вами, із Церквою Господа. Євангелія від Луки, п'ятий розділ з четвертого вірша. Коли ж перестав навчати, сказав Симонові: відпливи на глибину і закиньте сіті свої для лову. Симон сказав йому у відповідь: наставнику, ми трудилися всю ніч і нічого не впіймали, але за словом твоїм закину сіть. Зробивши це, вони наловили дуже багато риби, аж проривалася сіть у них, і дали знак друзям з другого човна, щоби прийшли допомогти їм. І прийшли і наповнили обидва човни так, що вони почали тонути. Побачивши це, Симон Петро припав до колін Ісусових і сказав: Господи, відійди від мене, бо я чоловік грішний. Бо жах охопив його і всіх, що були з ним від того улову риби, яку зловили, також і Якова та Івана, синів Зеведеєвих. Сталася така подія, що досвідчені рибаки ловили всю ніч рибу, нічого не зловили, і вже збиралися йти додому без всякого улову. Но на тому місці був присутній Господь. На тому місці був присутній Син Божий, що учні його, можливо, ще не до кінця це розуміли. І коли він побачив, що немає в них улову, що вони пропрацювали, нічого не зловили, він вирішив їм щось показати. Він вирішив їм показати, хто він є на самому ділі. І він попросив Петра, щоб Петро ще раз закинув в те місце, де він йому указав. Коли Петро закинув, і, як ми читали, не міг уже витягнути у цю сіть від такого великого улову риби, на нього На нього зійшов жах, охопив його і усі, хто були із ним. І що зрозумів Петро в цій ситуації? Знаєте, що він зрозумів? Що біля нього не просто людина, що біля нього не просто учитель Ізраїля, а біля нього сам Господь. Зверніть увагу, що він сказав після цього, як він це зрозумів. Його охопив жах, і тих, хто були із ним, і він сказав такі слова, припавши до колін Ісусових. Він навіть не міг стояти на ногах, він припав до колін Ісуса і сказав: Господи, відійди від мене, бо я чоловік грішний. І я би на це сьогодні хотів зосередити свою і вашу увагу, коли людина входить в присутність Божу, що з нею відбувається? Ви знаєте, от ми, як віруючі, ми дуже чутливі до того, коли ми щось зробимо не так. Не так світ, який не знає Бога. Якщо ми щось подумаємо не так, скажемо не так, подивимося не так, ви знаєте, зразу нас, Дух Божий, який Він нам дав, Він нас облічає і засуджує. І ми не можемо вже з цим жити, і ми приходимо пред лице Господа, і ми ісповідуємо свій гріх. Ми ісповідуємо, що ми не так зробили, тому що присутність Господа і Духа Божого в нашому житті, вона спонукає нас до цього, вона веде нас до цього, бо ми не можемо жити у гріху. Якщо ми щось зробили неправильно, ми зразу хочемо це прийти і принести при лице Господа, щоб наша совість була чиста. Но не так люди, які не ввійшли в присутність Божу, вони можуть дозволяти собі робити гріх, і в них абсолютно немає ніякого докору сумління совісті. Це ознака того, що вони ще ніколи не були у ніг Ісуса, як був у ніг Ісуса Петро і всіх тих, кого покликав Господь. Ви знаєте, мені ця тема прийшла після одного випадку, який трапився зі мною. Я у машині протирав скло в дверях автомобіля і вирішив я протерти, щоб були вони чисті. І там, де я протирав це скло, з одної сторони була тінь, а з другої сторони машини сіяло гарно сонце.
Я спершу протер скло там, де була тінь, і мені здалося, що я досить гарно його витер, тому що я не бачив ніякої плями на склі. Но коли я пішов на другу сторону, де гарно світило сон, сонячне проміння, і де освітлювало повністю це скло, я зрозумів, що мені знадобилося набагато більше часу, щоб оце скло витерти, тому що я його витирав, но оскільки сонце своїм промінням освітлювало все, воно мені показувало кожен недостаток на тому склі. І я у три, а то й чотири рази більше потратив часу, щоб начисто витерти це скло, ніж на те, яке було в тіні. І з того я зробив висновок, Бог поклав на серце. Отак буває з людиною, яка живе далеко від Бога, вона не замічає у собі до цього зап'ятненого одягу, який на ній. І як тільки вона наближається ближче до Господа, оце світло, яке ісходить із Бога, освітлює її. І вона починає замічати за собою дуже і дуже багато тих сторін, які потрібно ще виправити. І Бог от на цьому прикладі показав мені, ніби Він оце сонце, яке освітлює. І якщо ми до нього наближаємося ближче і ближче, ми будемо в собі замічати більше і більше недостатків. І більше і більше це буде визивати у нас покаяння. І це буде більше визивати у нас покаяння перед нашим Господом. І я і так от записав, в чому проблема людини, яка думає, що їй немає в чому каятися. Тому що вона ще ніколи не попала в ці промені світла Божого, щоби побачити свій стан. В об'явленні написано, ви знаєте про людину, яка думала, ніби вона багата, ніби вона одягнена. І вона говорила сама в собі, як от оцей нерозумний багач, що я розбагатів, в мене все добре, але Бог каже, я раджу тобі купити масті і помазати очі свої, щоби ти побачив, в якому, в якому стані на самому ділі ти. Щоби ти міг купити собі одежу, щоби міг ти взяти те, що я даю, і нагота твоя була покрита. В другому місці, от я би хотів зачитати все те, що от Бог поклав на серце, то, що відбувалося з людьми, які входили в присутність Господа. Це книга пророка Ісаї, шостий розділ. Це говорить сам пророк Ісая про себе. У рік смерті царя Озії бачив я Господа, який сидить на престолі високому і величному, і краї риз його наповнювали весь храм.
Навколо нього стояли серафими. Зверніть увагу, що відбулося з Ісаєю. Він побачив Господа. Це не то, що йому щось придумалося, чи йому привиділося. Він дійсно у рік царя смерті Озії побачив на престолі Господа. І далі він каже, який виглядав Господь. Що каже, навколо нього сиділи серафими. І далі до цей, до... розповідається, як він бачив Господа. У кожного з них шість крил, двома закривав кожен лице своє, двома закривав ноги свої, двома і двома літав. І взивали вони один до одного і говорили: свят, свят, свят Господь Саваоф, уся земля повна слави Його. І похитнулися верхи врат від голосу тих, що вигукували, і дім наповнився курінням. І коли він оце побачив, побачив Господа, побачив все те, що навколо нього відбувалося. Звичайно ж, присутність Бога і Дух Божий, найшовши на нього, дав йому зрозуміти своє становище перед Божим лицем. Як уже часто говорили, ви знаєте, що коли люди приходили в присутність Бога, вони не могли навіть стояти на ногах, вони просто падали перед лицем Божим від присутності слави Господа. Щось подібне відчув Ісая. І він сказав, зверніть увагу, що він сказав. Він не сказав: о, слава тобі, Господь, я такий радий, що я побачив тебе. Зверніть увагу, що він сказав. Він перше, що він сказав, він зразу замітив щось за собою в присутності Господа. В присутності Господа нічого не святе стояти не може. І якщо людина входить в присутність Господа, а в неї щось є ще не святе, вона зразу це замічає, воно зразу виходить назовні. І коли Ісая побачив Господа, він сказав: горе мені. Чому горе? Бо він каже: горе мені, і загинув я, бо я людина з нечистими устами. Він зразу замітив за собою, що в нього в присутності Господа нечисті уста. Тобто уста його не говорять завжди те, що хоче Господь, що любить Господь, що угодно Господу. І ця присутність Бога дала йому це зрозуміти, що він своїми устами говорив те, що не є угодно було Господу. І він каже: загинув я і горе мені. Но ви знаєте, Бог проявив до нього тоді милість, Бог спеціально відкрився йому не для того, щоб його засудити і убити, але для того, щоб освятити якраз його уста, тому що Бог вибрав Ісаю на те, що він потім пішов і пророкував про народ Ізраїля і про волю Господню. Людина не може пророкувати від імені Господа, доки вона не війшла в присутність Господа і доки не освячені її уста. А Бог спеціально зробив це для Ісаї, щоб освятити його уста.
І так і сказав йому Господь, після того, як Ісая говорив, бо я людина з нечистими устами і живу серед народу також з нечистими устами. І очі мої бачили царя, Господа Саваофа. Очі, каже, мої бачили це, горе мені, загинув я. Но Бог помилував Ісаю, Бог це спеціально зробив. І описано далі з шостого вірша: тоді прилетів до мене один із серафимів, і в руці у нього розпалене вугілля, яке він узяв кліщами жертвенника, і торкнувся він вуст моїх і сказав: оце я торкнувся твоїх уст, і беззаконня твоє вилучене від тебе, і гріх твій очищений. Це зробив Господь з пророком Ісаєю. І далі вже, коли Ісая от, от був очищений, з очищеними устами, і беззаконня його було вилучене, і гріх його був прощений, він далі міг іти і вже передавати то слово Господа, яке Бог йому поклав на серце. Що віддаляє нас від Бога? Віддаляє нас від Бога – це не просто, знаєте, суєтне життя, хоча можна так сказати. Що віддаляє нас від освячення? Віддаляє нас від освячення і від праведного життя в Господі відсутність присутності Божої в нашому житті. Чим більше людина входить в присутність Божу, тим більше вона віддзеркалює Господа, тим більше у неї є світла Божого. Я так написав, інколи просто людина впусту проводить час. От саме пусте проведення часу, воно якраз і віддаляє від Господа. Коли ти не входиш в присутність Господа, а коли ти свій трас, час тратиш упусту. Я ще зачитаю одне місце. Це те, що на серце мені покладено, сімдесят другий псалом, псалом Асафа, про чоловіка, який теж неправильно думав до часу, поки не війшов у святиню Господню. З першого вірша. «Який милостивий Бог Ізраїлів до народу свого, до чистих серцем». Зверніть увагу, до чистих серцем. Бо чисті серцем, які очистили своє серце в присутності Господа, написано, вони блаженні. Ісус про це говорив, бо вони Бога узрять. Людина не може очистити своє серце до тих пір, поки вона не війде в присутність Бога. А очистивши своє серце, чисті серцем, тоді Бога узрять.
Мої ж, каже, мало не похитнулися ноги, мало не посковзнулися стопи мої, бо я позаздрив безумним, побачивши добробут беззаконних, бо немає їм страждання і до смерті їхньої міцні сили їхні. І далі він говорить, і у трудах людських їх немає, і не знають вони людської біди, тому гордість підняла їхню пихатість, і як одежу одяглися вони в неправду, в нечестя свої. І дивився, каже, і я не розумів, чому так. І я, каже, не то, що не розумів, я чуть їм не позаздрив. А що означає не позаздрив? Я чуть не побажав стати такі, як вони. Як правило, як людина комусь заздрить, то вона хоче мати те, що вона бачить у когось і в кого заздрить. Тому він каже, я чуть не похитнувся, і я чуть їм не позаздрив, і я чуть не побажав стати, як вони, і залишити дорогу Господню. Но що відбулося з ним, з цією людиною, коли він почав отак мислити? Господь побачив, що в людині, в думках її зародилося недобре, і воно може забрати у неї життя вічне і благословіння. І Бог проговорив до цієї людини з п'ятнадцятого вірша, написано так: «Але коли б я сказав, буду і я так жити, як ці безбожні, які не бояться грішити, і які не знають Бога, які дозволяють собі все, що хочуть». І він каже, але коли б я сказав, що я буду так жити, то я став би зрадником перед родом синів твоїх. Каже, я би зрадив тебе, Боже, я би знехтував тобою, я би любов твою відкинув. І я став думати, як би мені оце все зрозуміти. Але тяжким було це в очах моїх, аж поки, аж поки що, аж поки не війшов я у святиню Божу. І коли він війшов у святиню Божу, він зрозумів їхній кінець. Його очі просвітилися, Бог йому відкрив, що очікує тих людей. І він каже, якщо ти бажаєш того самого, то можеш їм заздрити і ставати подібним до них. Но він каже, аж поки я не війшов у святиню Божу і не зрозумів кінця їхнього, що їх чекає. Бо дійсно на слизькій дорозі ти їх поставив, і над прірвою стоять вони. А ця прірва глибока, яка веде до озера Огняного, про яке говорив Ісус, там, де плач і скрежет зубів, і де немає вже звідти вороття.
Тому благословенна людина, яку наблизив до себе Господь, і яка вимила і, ви, і випрала одежі свої в крові Його, і сьогодні благоволить перед Ним, прославляє Його ім'я і очікує другого приходу Його. Благословенний є наш Господь. Зверніть увагу, це я говорив про те, що буває віддаляє людину, коли вона не входить в присутність Бога. Є місця, які говорять про те, що відбувається з людиною, яка війшла в присутність Бога, і вона, що вона може передати іншим. Згадала, згадалося мені місце, коли, і згадується нам місце, коли Мойсей війшов у присутність Господа. Зверніть увагу, що відбулося з ним, коли він перебував з Господом на Святій Горі, як написано, сорок днів і сорок ночей. Коли він зійшов із гори, він не був подібний до інших людей. Лице його, написано, так світилося від присутності Божої, де він перебував із Господом, що сини Ізраїля не могли дивитися на його лице, і він змушений був покривалом покривати лице своє. Настільки воно було переповнене слави Господньої, що сини Ізраїля не могли дивитися. Вони не могли дивитися і по тій причині, що вони також не були в присутності Бога. Вони не розуміли цього, вони не могли осягнути цю святість Божу. А що говорить нам про те, що вони не були в присутності Бога? Бо поки був Мойсей на горі, вони собі зробили литого боввана тельця і почали йому поклонятися. Людина, яка в присутності Божій знаходиться, вона ніколи не дозволить собі це зробити. Це може собі зробити лише людина, яка далеко віддалена від Бога, яка не знає Бога. Така людина може собі це дозволити. Тому і Мойсей, коли зніс у ці скрижалі завіту Бога з народом Ізраїля, він не мав кому ці скрижалі дати. Я собі спочатку думав, як Мойсей насмілився розбити скрижалі, кинувши їх на землю. Так це ж сам Бог там написав свої заповіді. Як він не побоявся Бога, що він це зробив? Но він це зробив по якій причині? Тому що не було кому ці скрижалі показувати. Народ був не готовий до того, щоб ці скрижалі дивитися. Народ мусив пройти очищення і ввійти в присутність Господа. Тільки після цього він міг зрозуміти, що написано на тих скрижалях. Тому Мойсей потім З допомогою Господа освячував Ізраїль, і ми знаємо, скільки загинуло ізраїльтян, і як він цього золотого тельця перетворив у порошок і кинув його у ріку, щоби і близько не було того. І аж потім, уже в другий раз, коли народ був підготовлений, він зміг уже передати їм оці повеління Божі, бо серце їхнє було приготовлене. Чому перед Ісусом Христом йшов Іван Предтеча? Бо і не міг народ прийняти Ісуса, поки серце не буде приготовлене. Тому і мусив бути посланий перед Ісусом Іван, який мусив приготовити народ до зустрічі з Господом. Щоби вони увійшли у річку Йордан, щоби покаялися, щоб коли прийшов Господь, щоб вони урозуміли, що це Син Божий, і прийняли Його і спаслися. Бо людина, яка не війде в присутність Божу, сам Син Божий зійшов на землю, но не вірували в Нього. Не вірували в Нього, тому що серце їхнє далеко було від Бога. Також відбулася та подія, про яку говорив апостол Петро. Чому Петро, Іван і Яків були такі непохитні в своєму ісповіданні? І той же Павло, який на дорозі зустрів Господа, спочатку осліп від слави Його, а потім прозрів, коли почав говорити про Ісуса. Він уже ніколи не залишав дорогу Господню. По якій причині? Вони усі озріли в своєму житті Господа. І коли взяв Ісус Івана, Петра і Якова на гору і преобразився перед ними, і показав їм на самому ділі, хто Він є, то Петро вже в своєму посланні каже, і ми були на тій святій горі, і ми бачили славу Його. І сьогодні ми говоримо про те, що ми бачимо. Бачили, ми не розказуємо байки, бо ми були в присутності Господа, коли Він преобразився. І оце преображення, і оця присутність біля Господа освятили їх настільки, що ці люди не могли грішити, тому що вони пережили на самому ділі присутність Господа в своєму житті. Вони бачили на власні очі, вони узріли Господа, їх нічого не могло похитати. Був випадок з Ананією і Сапфірою в діяннях святих апостолів, коли вони ніби невеликий гріх зробили, просто збрехали, за скільки вони продали землю. Чому Бог порахував їм такий це великий гріх? Тому що, будучи в присутності Господа, вони не побоялися збрехати Духу Святому. Хоча вони бачили і розуміли славу Господню, но все ж таки вони дерзнули собі присутності Божого Святого Духа, знаючи, що може їх очікувати, дозволили собі збрехати і сказати неправдиві слова апостолам, і замертво упали і їх винесли.
Тому да благословить нас Господь. Господь каже, що Він подібний оцьому сонцю, яке указує людині на її недостатки. Чим ближче ти будеш присутній до Господа, тим більше ти будеш бачити свій стан. І тим менше ти будеш дозволяти собі робити те, що може завадити тобі війти в Царство Боже. Чому Бог був такий строгий до Мойсея? Що ж він сказав? Ну, прогрішив там устами, трохи дорікнув народу, що він такий твердошиїй і не вірить Богові, і хоче побачити славу Божу і воду із скали йому давай. Чому Бог йому порахував цей гріх? Тому що Мойсей дуже близько був із Господом. Його уста настільки були освячені присутності Господа, і це лице його сіяло, і це все, що Мойсей не мав права дозволити собі сказати такі уста, такі слова через свої уста, тому що він з Богом говорив сам на сам. Якщо би він не говорив з Богом сам на сам, Бог ще міг би його зрозуміти і не порахувати йому цей гріх, і дозволити йому війти в землю обітовану. Но Бог йому сказав, через те, що ти, ти собі дозволив своїми устами оце сказати і прогрішити, переді мною і перед народом ти не війдеш в землю обітовану, ти тут помреш. Отак Бог взискував із тих, хто були дуже близько із ним. З одного, з одної сторони, це дуже добре бути в присутності Господа, бо ти будеш замічати за собою усе. І малейший гріх, він буде тебе вести до покаяння, ти не дозволиш собі це зробити. Но це і з другої сторони велика відповідальність. Велика відповідальність, коли ти своїми очима бачив Бога. І це вже накладає на тебе те, що ти маєш жити саме так, як хоч хоче цього Господь. Є інших багато дуже випадків. І от коли Бог строго взискував із тих, хто бачив його лице, сам цар Соломон, Бог йому два рази являвся, сам на сам являвся і говорив з Мойсеєм, з Соломоном. І Бог каже, я би помилував тебе, я би тобі ще дозволив, знаєте, але через те, що ти був в моїй присутності, но дозволив собі так далеко відступити від мене і е, робити оце, через це царство буде забрано. Забрано буде від батька, від роду батька твого Давида одне коліно залишиться, а розділення буде велике в Ізраїлі через те, що ти собі дозволив так зробити, будучи у моїй присутності, бо два рази я тобі являвся. Я думаю, нам Господь також являвся в нашому житті і не один раз. Ми недаром прийшли на це місце. Можливо, ми можемо деякими місцями забувати про нашого Господа, дивлячись, як Асаф, на оцей світ. Но Бог каже, не забувай, не віддаляйся від мене, входи в моє прис-, в мою присутність, і це буде тебе оберігати, і благословіння твоє не буде втрачено. Да благословить нас в цьому Господь, йому да буде слава. Амінь.